І знову я завітала на склад. Гляньте, які тортики поробили. Ой, яка краса і смакота. Подивіться, що можна купити на складі на Юріївці. М-м-м, ням-ням-ням. Подивіться, відчуй неперевершений смак. М? І еклери можна купити. І от такі класні прянички і еклерчики. Еклер пальчик, вершки, кілограмчик. Приходьте на склад і уточняйте тут ціну, і можете взяти, якщо у вас велика родина, для всієї родини. Бачите, свято наближається, восьме березня. Ух ти. М? І от, бачите, кусочками нарізаний. Неймовірний смак. Торт для тебе, кілограмчик. М? Ось іще є оці. Мені подобаються, гляньте. Це завоз товара. Супер. М? До посту. В кого пост, можете взяти таку смачненьку випічку. двісті шістдесят три гривні ящичок, горішки з згущеночкою. Це купили і смакуєте, смакуєте. На тиждень хватить. Вушка. Оці мені подобаються також така печенюшка, така смачна-смачна. Подивіться, як додався асортимент. Союзне печенье. Також от слойка. сто шістдесят чотири гривні сорок копійок упаковочка. М? Гляньте. Якщо ви хочете здивувати свою родину або когось пригостити солодощами, то вам на цей склад потрібно їхати, який знаходиться на Юріївці. М? двісті сімдесят одна гривня. Так, це оптовий склад. Тут тільки все береться упаковочками. Якісний товар, гарне обслуговування, ввічливі продавці. М?
Так, дивимося, бачите, мікс цукерочок, упаковочка триста п'ять гривень виходить. Така. І отака сто вісімдесят одна гривня тридцять копійочок. І от цукерочки за кілограм сто сорок дві гривні. Наталка Полтавка наші. От. Хто любить такі цукерочки, напишіть, будь ласка, Наталка Полтавка. М? Угу. Людей багато, я так не показую, я показую тільки-тільки, е, продукцію, яка прибула на склад. Це навіть можна, знаєте, як ото день народження у дитини, е, там в школі, в садочку, приїхали сюди, упаковочку взяли і всіх діток пригостили смаколиками. Тут такі ще, бачите, триста п'ять гривень, тридцять копійок ящичок упаковка. Також печиво. За упаковку сто двадцять одна гривня печенье. І от. Люди бистро-бистро розбирають це все. Так, неймовірно смачні тортики, якщо по кілограму від ста чотирнадцяти до ста двадцяти. Ну, ціну уточнюйте у продавця. В складі бисквіт і вершки. Дуже-дуже смачний тортик. О, дивіться, от мені в око впало такий, бачите, весна у нас прийшла. Я думаю, такий тортик порадує вашу родину.
Є минута. Дивись, я зайшов, тут багато всяких таких тортів. Знаєш, що там восьме березня, восьме березня.
М?
Є картошка, є заварні, є корзинки, є трубочки з якимись начинками.
О. Це мене запиту-, запитували, хто хоче, йде купити недорого тортик. Оце на оптовому складі тільки.
Тільки привезли ось. Тільки, тільки привезли.
Саме кіоск можна ще купити сир твердий, охтирський. Так, бачите, на вітрині. Сир косичку. Приходьте, уточнюйте ціни, вам все розкажуть, покажуть. Моцарелка. От.
Майонез можна купити, і мюслі, і хлібці. Ну, бачите, як в холодильнику все. Так що завітайте, налітайте. М? Ви знаєте, сюди не треба приїжджати, якщо ви хочете їсти. Поціновувачі солодощів. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Кому більше які тортики подобаються з вершковим кремом чи з масляним.
Це більший, там два кілограми. Є такі круглі.
Бачите, як еклерчики. М? Прянички. На складі на Юріївці. Ну, там таке приміщення. Я називаю, що то солодка країна для мене. Свіженький, сьогодні тільки привезений. Торт настрій. Бачите, зроблено по державному стандарту і технічних умовах. Склад, борошно, цукор білий, вершки, яйця, яйце куряче, сода, наповнювач, абрикос, маргарин, вафельний папір. Кілограмчик. Ну, вафельний папір, я так поняла, це оці, ну, воно съедобне зверху, як рисуночок зроблений. Зараз я відкрию, вам покажу його вигляд. Бачите, тут дірочки, в холодильнику стояв. Е, ну, це ми вдень купили, тільки-тільки достала, а вже вечір. Я вам так обзорчик зніму, відкрию, покажу, а утром уже буду його дегустувати. Ну, син попросив, хоче вечором, а я не хочу вечором. Зараз йому одріжу, дам кусочок. А я буду пробувати вже завтра. Зараз покажу. Без пленки. Дивіться, яка неймовірна краса. Це слівки чи вершки. М? Там багатенько тортиків з різними візеруночками. Ну, тут безквітний. Безквіт, по-моєму, ж він. Ну, я питала, що безквіт мені говорили. Так, добре, буду відрізати і будемо смакувати.
Будемо їсти тортик. Одрізала собі кусочок, дивіться, як він в розрізі виглядає. Починаємо пробувати. Так. Оцю штуку я люблю. Це не масло, це білок. М-м-м. Безквітний корж. М-м. Абрикоска чувствується. М-м. Торт бомбезний. Влетить за милу душу. М-м. М-м. Оце іменно, оця штука, вона зроблена, от, бачите? Це як рисунок був нарисований, ну я люблю таке. Воно съедобне, його їсти можна. М. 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 Каву зробила. З утра кавою. Тортик з кавою. Бомбезно. Дякую вам за коментарі, що ви підтримуєте мій канал ще. М. Склад на Юріївці просто бомбезний. Вчора там був завоз товара. М. М. Це щоб я чистенька була. Отакі безквітні торти е, з білковим кремом я обожнюю. М. М, Мені ще подобається Наполеон. Я вчора хотіла Наполеона вообще-то купити, ну він такий смачний, що його там всі розбирають. Мені не досталося. Ну нічого страшного. Можна туди. Вони щодня працюють до п'ятої години. Я узнала, тортики продають, по-моєму, зранку і до п'ятої години.
По поводу адреси мене писали. Я не знаю адреси цього складу. Я декілька разів вже говорила, що якщо їхати на маршрутці, сідайте на кільцевий через Юрівку. Говорите, нам мені треба вийти там, де склади. Вам роблять зупинку. Е, ну, якщо ви їдете через двадцять третє, то там треба перейти дорогу. Якщо ви їдете там з центру чи откудись ви їдете, то е, по тій же самій стороні, тільки в провулок заходите, там трошки пройтись треба. Там спросите, де склади з продуктами. Там треба йти прямо, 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 а потім перший поворот направо. Ну, це як маршруткою їхати. Ну, я не маршруткою їхала, не важно, чим я їхала. На самоліті летіла. <laughs> Вчора людей було страшне багато, всі купляли, всі хочуть на свято восьме березня торта. Ну, я не знаю. Вроді би свято Міжнародний жіночий день восьме березня раз в рік. Я себе відчуваю, що в мене вроді би кожен день восьме березня. До мене гарне ставлення в сім'ї, то как би м, у мене немає такого ущемлення. Ну, торт, ну, знаєте, це мої смаки. У кожного вони різні. Комусь подобається з білковим, комусь з масляним, комусь Наполеон, комусь медовик. Це ж таке діло. Кому, хтось взагалі солодкого не любить, любить тільки солоне або там, не знаю. А я люблю. М? Не переживайте, ріпа не трісне. <laughs> Надо тільки з гумором. І бути доброю людиною. І до вас люди потягнуться. А що я вам хочу сказати? Удалила я те відео з базара, там, де я гризлася з жіночкою, з однією, з другою. Я думаю, в цьому немає сенсу ніякого. Їхня злость уся буде на їхній совісті. Ну, що ж поробиш? Маю надію, вони хоч у них торговля улучшиться.
Як показує практика, ну от, ем, со сторони покупця я сужу. Я от дивлюсь спочатку на товар, потім дивлюсь на людину. Якщо мені навіть понравився товар, а людина не понравилась, я в неї ніколи нічого не куплю, повірте мені. Ну, настільки я принципіальна. Мгм. І треба таких, знаєте, неприємних людей обходити стороною. Це отак. Я вчора вечором от, е, ну, робила ж розпаковку, хотіла попробувати, ну, думаю, на ніч не буду їсти тортик. Тортик зайшов. Моя сім'я з'їла його на ура. То мені один кусочок, кажу, оставте мені для дегустації, оставили. То синові в школу дала, попросив. Каже, я хочу хлопців угостить і дівчат. То я йому чик, собі маленький віддала, кажу, забираю, угощай. Оце отак, отакі справи. Дякую всім за увагу, хто дивився мою дегустацію тортика. Е, Підписуйтесь, ставте лайки, підтрим-, е, підтримуйте мій канал, пишіть коментарі. Я вам всім вдячна. Не переживайте. Е, Без хейтерів канал жити не зможе. <laughs> Тож хейтери, вам також привіт. То, що ви пишете, я вам просто відповідаю. Но моя відповідь не со злості, повірте мені на слово. <laughs> Ой. А сьогодні на вулиці сонечко вже зійшло, сніжок уже розтаяв. Говорять, що буде в нас потепління плюс п'ятнадцять. Я вже цього потепління чекаю і чекаю. Нарешті я хочу зняти зимні, цапо-, зимні <laughs> свої черевики, м, курточку одіть більше л-, легко, ну, щоб же ж трошки було так, знаєте, як свободніше. Ну, просто вже устала від холода. Я більш теплю, теплолюбива жінка, і мені тепло до вподоби. Па-па-па-па. А, самокат продаю. Е, кому надо, пишіть. Хто хоче самокат, пишіть. Зроблю я огляд на днях. Постараюся. Він в мене, кстати, непоганий. Новий. Е, батарея держить суперово. Їздить, е, батареї хватає, я вам щас скажу, на п'ятдесят кілометрів. Ну, якщо по-чесному. Оце отак. Я на ньому була, їздила один раз на базар, на центральний ринок, обратно. То в мене ще було там, я не знаю, скільки кілометрів туди і обратно. То в мене тільки пів батареї розрядилося. Ну, це, в принципі. Я думаю, один раз об'їхати місто нам хватить.
Всім чекайте моїх нових відео. Па-па-па-па.